Тут діти, тут соціалізація, тут, ну, взагалі дорослі, це ж змагання, і це мене якось воно хоча б приводить у порядок.
Антон Бородавко – тренер із боксу Носівської дитячо-юнацької спортивної школи. В дитинстві чоловік і сам був вихованцем цього закладу. З восьмирічного віку відвідував секцію з футболу. Утім, коли подорослішав, обрав інший шлях. Захопився боротьбою та разом із молодшим братом почав займатися боксом.
Далі життєва наша, ну, події відбулися так, що ми почали служити у Житомирській дев'яносто п'ятій бригаді із своїм братом. Там також займалися вже єдиноборством, не тільки боксом, але і рукопашним боєм, кікбоксингом,
Із початком повномасштабного вторгнення чоловік разом зі своїм молодшим братом став на захист України.
де були, участвували у бойових діях на Сході і на Харківщині. І після цього вже мене якраз я втратив свого рідного брата на війні і е, отримав сам е, травми, ну, контузії, у мене були е, проблеми з ушима, а також е, посттравматичний синдром. В перші півроку взагалі, ну, не було, не хотів ніде займатися, не було сил. Е, ну, взагалі був таким соціопатом, що... Але поступово спорт, почав займатися знову спортом і почав трошечки відновлюватися і вже почав тренувати.
Спершу тренування чоловік проводив просто неба. Зацікавлені збирались на спортивних майданчиках і під керівництвом тренера вивчали основні елементи боротьби. З лютого дві тисячі двадцять четвертого року Антону запропонували посаду тренера в місцевій дитячо-юнацькій спортивній школі. Наразі чоловік тренує понад тридцять юних боксерів.
Вже дві групи є набрати від десяти років до дванадцяти, це одна молодша група, і середню сформував е, теж десь від тринадцяти до п'ятнадцяти років, це вже середня група, а старшу вже треную окремо.
Антон, Бородавко Антон Володимирович, прекрасний тренер. Мені він подобається. Загалом тренування проходять класно. Найкраще моє досягнення – це третє місце на обласних змаганнях, ну, в Чернігівській області. Також я виступав до цього два рази в Чернігові, один раз виграв, раз програв. Також я здобував перемогу в місті Ніжин, Носівка.
Наразі відділення боксу Носівської дитячо-юнацької спортивної школи лише починає розвиватись. Для повноцінних тренувань бракує чимало з необхідного технічного оснащення. Утім, нещодавно завдяки співпраці з міжнародними партнерами вдалося отримати професійний ринг.
Вибили такий пристойний великий боксерський ринг, Де ми вже проводили на ньому змагання, приїжджали з іншого села нашого Володькова Дівиця, і ми проводили вже змагання.
Після пережитого під час подій повномасштабного вторгнення спорт, тренування з вихованцями стали для Антона порятунком, справою життя, яка мотивує і надихає.
Це те, що дає мені емоції, чувствувати те, що ну, я якось живий, допомагаю, ну, розвиваю і цим якось себе заохочую.